Так, треба каятись, вірувати в Євангеліє, бо якщо ви не покаєтесь, то так же само загинете, як це було з єврейським народом, що вони були грішні, ні, каже Ісус Христос. Якщо ви не покаєтесь, то так же само загинете, бо дійсно на них, уби... на них упала башня і, і вбило їх вісімнадцять людей. І так же само Пілат змішав жертви з кров'ю людей і, і тварин, і сказав, і спитали, і сказав їм Ісус, якщо вони були такими ж самими грішними, ні, якщо ви не покаєтесь, то так же само загинете. І дійсно багато людей надіються, то, що вони будуть молодими постійно, там одружаться, що в них буде все клас. Ну це все ілюзія, бо насправді це все не так, як воно ти плануєш, а в реальності тільки є Бог, бо Бог не матеріальний, Він є вічним, і Бог є над часом. Амінь.